Добрий день! Доброго дня!
Добрий день.
Я ж забула, шість дівчат, три хлопці.
Так, точно.
Я ж від...
Володимир.
Василь.
Святий Миколай.
Святий Миколай.
Святий Миколай.
<laughs> Добре.
Я Аркадій.
Це я, я вже туди зайду, то там буду
Так, скільки у вас діточок, як їх звати?
Дев'ять.
По іменах.
Всього вісімнадцять. Є такі, що вже вийшли вже далеко. Хто воює, хто з нами, ну, за границею є. А з нами зараз проживають дев'ять діток. Крістіна, Оксана, Вася, Ліза, <laughs> Саша,
Катя.
Катя, Жень, два Жені, так що у нас багато, багато. Дитячий будинок сімейного типу у нас вже п'ятнадцять років. В цьому, в цьому, в цьому году ми відпразнували ювілей. Так що, ну я ж вам казав, що ми випустили вже дев'ять діток, дев'ять з нами. Всього вісімнадцять.
Так, а сьогодні до вас приїхав Святий Миколай аж з Закарпаття.
Із сонячного.
Раді дуже. Нас не часто балують такими візитами. Ми за п'ятнадцять років, в принципі, до нас ніхто і не їздив.
А я не знаю.
Ми, як кажуть, живемо на краю географії, так що.
Хочу всіх я привітати, подарунки дарувати. Ось і в цей зимовий час завітав і я до вас. А ти був чемний. Всі були чемні? Добре, зараз перевіряємо.
То ви не сказали, то ми не знали.
Так, і ще подаруночки від ельфіків.
Ти що в сторонці?
Ну що,
Капочка ваша, да?
всі отримали подарунки, тож тепер давайте фотографуватися.
А що потрібно сказати, діти? Три, чотири!
Слава Україні!
Так, давайте фотографуватися.
Ідіть, ідіть фотографуйте.
Для вас ще й цілий ящичок.
Да.
Там Велесова книжка писала.
Перва ластівочка,
А, це те, що
Ага.
перва ластівочка, що наші прийдуть, була якраз із того боку. Там накрили е, орків.
Хаймерси перші прилетіли.
В тому районі прилетіли наші хаймарси, птички, і надавали їм трошки люлей.
Ага.
Попали гарно, попали гарно так, що звідсіля вивозили вертольотом.
Хоча сказали, п'ять чоловік загинуло.
Так що ми, ми радувалися, як діти. Ми їли пиріжки за їхній упокой.
Ну так, будинок добре.
А тепер, як у нас
Да.
Видно.
світло виключаємо, ставимо свічки, да?
Да. А ще у нас йшли тут колони. Ось гора повністю це все було в колонах.
Да. Да. Оце ми наблюдали, скільки пішло колон.
Да. Як утро встаємо і до вікна.
З того, з того краю тисячі, тисячі пішло машин.
Ті колони за деревиною не видно, там просто, просто
По вісімнадцять кілометрів, що це безконечно. Нас йшли,
колона вісімнадцять
Да.
йшли,
кілометрів.
шістсот, вісімсот машин,
йшли, йшли, йшли,
І все через нас.
це було, це правда страшно.
йшли.
Ти дивишся, думаєш, куди вони йдуть, ну куди вони йдуть, ну куди вони йдуть.
А вертольоти над хатами.
А вертольоти прямо над хатами, ми
О,
Да, да.
даже, ми, ми даже пілотів бачили.
Да, я знаю, у мене так було, да.
я не знаю, людям, звісно, трудніше в тих, дійсно всипали снаряди на голову. Ну, у нас теж тут було психологічно
Все буде добре.
Звичайно, бо ми
дуже
Все буде
цього
важко,
добре.
хочемо, бо ми...
поки ми привикли до цього. Ну нічого.
То виходить, отак от в окупації були весь час?
десятого. Да, да.
Да?
Да, да, да.
сто дев'яносто дев'ять днів.
До, до сентября, да, до десятого.
Ми не кажемо, що нас освободили на двохсотий, тому що цифра така нехороша.
Да, сто дев'яносто дев'ять днів. Ми так сказали, що не
Ага.
Ми кажемо сто дев'яносто дев'ять.
двохсот вроді як не звучить.
Це було десятого вересня. Да, це такий день був.
Тікали по нашій вулиці.
Замайорів там прапор, ми його побачили, ми їздили дивитися на
І в КАМАЗах їх везли.
Ага.
нього. Чи дійсно там <laughs> наш жовто-блакитний?
Да, до церкви. Було таке.
А ви ж з плакатами зустрічали нас.
Да. А коли тікали орки, тут у нас стояла колона за поворотом, навірно, метрів двісті колона з награбленим отим всім тряп'йом
От отжимали, прямо там машини останавливали, забирали, сідали в машину і тікали.
Ага.
напнутим, вони тут собиралися, а тоді тікали і на гору пхали, автобуси підпихали, ну, наші їх налякали добряче.
Угу.
Добряче. Ну ми вдома, ми на Україні. <laughs> Дякую вам, дуже вам дякую.
Ой, я не побачила.
Віру сьогодні опять.
Дуже приємно.
То ми вам дякуємо, що ви
Дуже приємно.
Ми вам дякуємо, що приймаєте, що допомагаєте розкривати цю всю історію.
Дуже приємно. Дуже приємно. Дуже, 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 дуже приємно.
Приїжджайте якось ви до нас, як переможе Україна.
Чого тільки ждати. Святий Миколаїв, велика вам просьба, хай закінчиться війна.
Так, саме це всі писали діти нашої перемоги.
Закінчиться обов'язково. Перемогою, да.
Нашою, нашою. Тільки так, не іначе. І зараз прийомний син воює під Бахмутом.
Слава Богу, живий. Прийшла на роботу світі, кажу, бачу воєнного, і я це в мене ще оце на психологічному тоді ж я така кажу, ну це ж
Оператор Д П Л А, двічі був в Англії. Так що на один деньок до нас приїжджав в гості, переночував і назад. Так що пише батя, все нормально.
трохи воно ще.
Бахмут наш, і все буде добре. Так що. Все добре, все добре.